Фармадол таблетки від головного болю.
Ви відпочивали родиною, прекрасна дружина, всі знають, діти які. Як ви відпочивали, де що було?
Ми відпочивали в Іспанії, якщо це можна назвати відпочинком, тому що це було буквально декілька днів. Але коли ми відпочивали, ми також працювали.
Над чим? Ще одною дитиною?
Один над одним.
Ви разом років 10, мені здається, як будете святкувати?
Мені вже 53 роки, скоро буде 54, я вже не все пам'ятаю.
З таким чоловіком у нас кожен день це свято.
Вау, яка гарна відповідь, просто 100%.
Яка гарна новина. <laughs>
Яка гарна дружина, ти мав би сказати. Це не по тексту зараз було.
Погано вивчив текст.
Пишеш, пишеш, а ти не вчиш.
Дімочка, як це, матріархат вже в домі? Ти ж був патріархально налаштована людина.
Но пасаран. <laughs>
А як тобі бути інтернет-мемом? Хтось глузує, хтось щось там говорить в спину.
Я добре усвідомлюю, що я крутий, і я найкращий. І звідси я вже і пляшу.